Війна прийшла туди, де у відсотковому відношенні п'ятої колони є найбільше. Війна приходить завжди туди, де проросійського є найбільше. Що ще не ясно нашим телепням? От скільки ще треба це говорити для ідіотів? До кого не дійде, що війна приходить до вас же, проросійські ви наші. Бо ви тут є. Ну не було би вас, не було би війни. Ну була би, але була би інша. Без п'ятої колони, яка в кількості 20% буде сидіти і смердіти, сидіти і смердіти, сидіти і смердіти. А за дружбу, якщо ми зараз дивимося вчорашні цифри, уявіть собі, за дружбу з Росією, за дружбу з твоїм гвалтівником, з твоїм кривдником, 28% Сходу виступає. Це там, де найбільше загрози. 22% Півдня виступає, 18% Центральної України, це з Черніговом розбитим, 11% Західної країни. Поправку робимо це в тому числі за рахунок величезної перемішаності зараз, бо кілька мільйонів приїхало звідти. Тому така цифра. Ось і все. Ще один висновок уже не минулого року, а цього року. Війна приходить на ті території і за тими територіями, де у відсотковому відношенні якраз найбільше прихильності до Росії. Десь 28%, десь 22%. Війна якраз найбільше в тих загрожених регіонах. І загроженими є, власне, ті регіони, які найбільше підпадають під всі ознаки оцього русофільства, москвофільства, російських симпатій і п'ятої колони. Тому війна там буде. І як би хто не говорив, підставою для війни якраз для тих людей є, власне, проросійські симпатії. Тому коли впадає там ракета ось в тих регіонах, де постійні обстріли, де страшна масакра, і це просто треба висловити співчуття, що люди переживають. Просто коли, умовно кажучи, коли на вас впала ракета, озирніться уважно навколо. Просто придивіться, які переконання в тих всіх людей навколо вас. Ну то й не дивуйтесь, що впала ракета. На превеликий жаль, це так. Я би хотів це змінити. Але є пряма залежність між атакою і агресією Росії якраз на ті території, де найбільше є проросійського. Вони приходять по своє.
І це мусить війна змінити була, але вона, на превеликий жаль, не змінилася. Також це має прямий стосунок все ж таки до мови, як би хто там не крутив, як би хто зараз не викручувався, все одно це має, в тому числі оце соціологія КМІСу це теж показує. Тому що серед україномовних за дружбу з Росією, тобто за колаборацію, 7, уже двомовних 14 два рази, а в росмовних 35. По експоненті російська мова приводить до проросійськості. Російська мова приводить до проросійських симпатій. Російська мова приводить до ракет. Тому що така логіка цієї дуже жахливої експоненти, яка не вибирає насправді, яка мислить дуже примітивно і лінійно.